Компот із базиліку і лимончику, погляньте, який гарний. Швидко закінчується. Дуже хороший напій в жарку погоду. Дивіться. М-м. Ні, він, базилік, не втрачає аромату базиліку, компот. Я трошки додала багато лимону, треба, напевно, пів лимону, не напевно, а точно. І буде трошки гірчинка є. Вот. І отакого гарно розслабиться. Після того, як на грядки там накопалася, <laughs> наробилася, зараз ось буду пакувати. Дивіться, яка хосточка в мене і медуниця. Зараз буду пакувати. Поп'ю холодненького компотику. Це просто, ну я не знаю, мені дуже подобається. Ви хочете, пробуйте, хочете ні. Хочете, приходьте до мене, я вас пригощу. А бажаєте замовити мої рослини, запитують люди, карпатський мед у мене є до продажу. Да, є відправка з Тернопільщини новою поштою в літрових скляних банках. Упаковка буде якісна, не хвилюйтеся. Що це значить карпатський? Ну, з Закарпаття, з Карпат. Так я його назвала. Такий він у мене буде маркетинговий хід. Це травневий в травні, той, що качають в травні мед, це травневий мед, дуже смачний, корисний, трав'яний, тому що з трав він. Пишіть, з екологічної чистої зони, тому кажу з Карпат, дійсно з Карпат. Ви ж знаєте, що, що я продаю, звідки, з Одеси відправка ікри. Тобто я конкретно озвучую, де вирощується, де добувається там чи ще щось. Отак от. Дякую вам за коментарі, дякую, що ви у мене є. За вас. Будьте здорові. Це компот.